Як кав'ярні впливають на бізнес-середовище району? Виявляється, відкриття Starbucks у місці, де не було жодної кав'ярні, не лише радість для кавоманів, а ще й потужний поштовх для розвитку місцевої економіки. Соціологи Колумбійського університету з'ясували, що протягом 7 років після появи Starbucks у районі без кав'ярень там з'являється від 1 до 3 нових компаній на рік. І ще стрімко зростає кількість стартапів до 12% протягом 7 років. Ну як це працює? На думку вчених, Starbucks стає своєрідним третім місцем після житла і роботи навчання. Це простір, де люди можуть збиратися для спілкування і обміну ідеями. Зокрема, підприємці за чашечкою гарячої лати проводять тут мозкові штурми, знаходять однодумців і потенційних партнерів. І що більша площа закладу, то більше відвідувачів, а отже і більший ефект на місцеву економіку. Тож, якщо ви задумуєтесь про відкриття кав'ярні, ретельно підбирайте локацію, відмежуйтеся від конкурентів, можливо, вдасться повторити цей феномен Starbucks або аромакави.